3343 долара 72 центи. Саме така сума у нас по витратах за квітень місяць самостійного життя у місті Winnipeg. Це ми вже з'їхали з готелю. Ця сума могла бути ще більшою. Нам дуже сильно пощастило завдяки Джиму та Лорі. Вони нам познаходили багато речей, дещо вони придбали за власний кошт. Детальніше можете побачити ось в цьому відео, яке зараз тут, натискайте на літеру І і дивіться. А я вам пропоную пройтись по табличці, по всіх моїх коментарях, нотатках, які я собі записував, на що ми де витрачали, і переглянемо, що ж входить в цю суму. В кінці я вам також розповім, які витрати у нас є обов'язковими кожного місяця, і ми їх ніяк не уникнемо. Це буде саме та сума у місті Winnipeg на двох дорослих осіб та одну малечу 6 місяців. І ви для себе будете знати, від якої суми вам відштовхуватись. Звісно, ця сума може бути різною, залежачи від провінції, від міста, від ваших власних потреб, які ви собі ставите вимоги до харчування, які ви собі ставите вимоги по комфорту будь-в чому. Це все дуже індивідуально. Є люди, які виживають на 1500, є люди, для яких 4,5 це мало. Кожного свої стандарти життя. Я розповідаю за свій випадок, і мій випадок може відрізнятись від вашого, і це буде нормально. І так, ось така у мене є таблиця. Ось тут в мене є таблиця з доходами, на якій майже нічого немає, крім допомоги підробітку і 7,30 від Uber Eats. І нас цікавить саме витрати за четвертий місяць. У мене вже є за п'ятий місяць пішли витрати. Давайте пройдемось по всьому. І ось, як ви бачите, я ось так ось все записую, що на що я витрачаю. Ну, ось тут самі такі великі витрати, в яких не буде кожного місяця. Зараз вам все детально розповім.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Це, можна сказати, друга частина по нашим витратам у місті Winnipeg. Першу частину ви можете побачити, ось тут зараз з'являється відео. Там я розповідаю, які витрати, коли ми проживали в готелі. Більшість тих витрат можна було уникнути, вони не були обов'язковими, але кому цікаво, можете переглянути. Цей місяць по витратах це буде вже другий місяць життя у місті Winnipeg. Чому є різниця між першим і другим? Тому що перший місяць в основному всі, хто прилітає у Winnipeg, проживають в готелі. Я особисто ще не знайомий з тими людьми, які не заселялися в готель і не проживали в готелі. А другий місяць це вже, так сказати, самостійний місяць, там де ви Повністю несете всі витрати. Одразу скажу, що наш випадок – це дуже рідкий випадок. Не потрібно розраховувати, що у вас буде саме так. Розраховуйте на те, що швидше всього у вас попросять оплату не так, як у нас за 1,5 місяці, а приблизно за 2-3 місяці. Залежить це все від ситуації, від того, як ви домовитесь, від того, який орендодавець і так далі. Продовжую відповідати на коментарі підписників. Must East Coast запитує мене. Привіт, якщо не таємниця, який у вас рівень англійської? Мій рівень англійської приблизно між А1 і А2. Я знаю, що А2 рівень — це вже потрібно досить впевнено говорити на якісь прості теми. В мене із цим бувають також проблеми. Деколи я забуваю слова, деколи я не можу їх скласти докупи. За граматичні помилки я взагалі мовчу. Я хочу спершу налагодити свою роботу, свій якийсь підробіток і буду вже дивитись, де в мене є вільний час, яке в мене є вікно, аби продовжувати вивчати англійську з репетитором. Перед вилітом в Канаду я займався 3 місяці з репетитором, досить інтенсивно. Останніх 2 місяці в мене було 4 заняття на тиждень. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. І так, поїхали. 915 доларів – це оплата за квартиру. В цю суму вже входять комунальні послуги, тому квартира у нас вже є. Наступний розділ, в який я вношу витрати, це витрати з супермаркету. Сюди можуть бути витрати просто чек з супермаркету, якщо ми купуємо, наприклад, хімію, засоби гігієни, памперси для дитини, якісь вологі серветки для дитини, а ми їх купуємо в великих кількостях, то це все входить в цю суму. Для чого я вам це кажу? Для того, щоб ви розуміли, що це не тільки їжа. 1040 доларів 76 центів. В цю суму входить не тільки супермаркет. Я сюди ще записав 35 доларів, це KFC, це також не обов'язкові витрати, але вони входять в цю суму. Наступний розділ – це у нас заправка, але у нас немає автомобіля, тому 0. Наступний розділ – це у нас комуналка. В комуналку в мене входить тільки прання, тому що за все інше ми не платимо. 25 доларів за паркування ми ще також не платимо, бо у нас немає машини. Комуналка у нас вийшла 38 доларів. Одне прання нам виходить 4 долари. Це пралка та сушка по 2 долара кожна. Наступний розділ – це розділ покупки. В цей розділ я записую всі покупки, які швидше всього або одноразові, або вони на окремому чекові, щоб я не звіряв і не виписував, що скільки коштує з чеку супермаркету, тим більше ще потрібно буде додавати податок, відсотки, туди-сюди, щоб цим всім не заморачуватись. Коли є можливість купити щось окремо, я записую в покупки. І тут у нас 912 доларів 69 центів.
Що сюди входить? 244 долари 56 центів. Це у нас велика пачка памперсів, здається, 160 штук чи 190 скількись там. Ну, багато. Це, грубо кажучи, місяць. Сюди входить також велика пачка серветок, там, здається, чи 12 пачок, чи 16 пачок. І сюди входить візочок дитячий, яким ми гуляємо, на якому я вам записую відео з прогулянок. 58,81. Це ми купляли різне дрібне, щось таке, що там потрібно для дому, якісь підставки, туди, сюди, ну, різне всяке барахло. 2 долари ми підкачували колеса для візочка. 24,96 це у нас Shein для дому, це онлайн-магазин Shein, типу Амазона, но там є деякі речі дешевші, ніж на Амазоні. Потім 22,27 це знову у нас доларама додому. 158,84 це у нас пилосос і килим для Евеліни. Пилосос, якщо бути точним, він без податків коштує 99 доларів. Чи скільки, чи 100 з чимось там. Я вже не пам'ятаю точно, але приблизно десь так. Дуже класний пилосос, він продається також у Walmart. Дуже потужний. Мені здається, що він не пилососить ковролін, а стриже його просто. <laughs> Ну, дуже класний пилосос, нам він дуже подобається, ми ним задоволені. Прилітаєте в Канаду, йдіть у Walmart, купуйте цей пилосос, він бомба. 55 доларів 99 центів – це сумка кур'єра. 226 доларів 18 центів – це у нас велосипед, камізелька, дзвінок і замок. 6,72 – це у нас карабіни, пільонки, сірники і окуляри. 65,87 – це у нас до велосипеда і плюс додому різне барахло, знову у доларамі. 35,49 – це павербанк на 16 тисяч з двома портами USB 2 амперними та один Type-C, також 2 амперний. До речі, в кого є малі діти і вам потрібні пільонки, дитячі пільонки, вони досить дорогі, собачі типу виходять дешевше, але самі найдешевші пільонки – це піти там, де аптека, там, де фармацевти. У тому відділі є якісь пільонки, я не знаю для кого вони, можливо, це для дорослих осіб чи для кого. Але велика пачка 40 штук, 11 доларів, це мега дешево, рекомендую. Наступний розділ – це страхування. У нас немає авто, життя ми не страхуємо, тому 0. Одяг плюс дитячий – 0. Наступна категорія – мобільний плюс інтернет, 185 доларів 93 цента. Два мобільних номера – це 100 доларів 80 центів, 85 доларів 13 центів – це домашній інтернет. Це тільки перший місяць, тому що там ще якихось додаткових скількись там доларів ми платили зверху. Не знаю за що, тому що казали, що перший місяць підключення безкоштовне. Наступний розділ – проїзд. 159 доларів 34 центи.
З цієї суми 41 долар це був Uber, 120 доларів вийшло на квиточки. І розділ інше, це останній розділ, 92 долари. Цей розділ входить 26 доларів це мій перукар, це вже разом з чайовими. 56 доларів заміна водійського посвідчення України на канадське. 10 доларів я роздрукував 40 бумажних резюме і ходив їх роздавав. Нагадую, що нас двоє дорослих, одна маленька дитина 6 місяців. Ми знімаємо квартиру за 915 доларів. Якщо всі самі основні витрати, без ніяких додаткових покупок, взяти просто оренду квартири, прання, їжу, чек супермаркету, який є зараз в нас, мобільний зв'язок, домашній інтернет, один проїзний на місяць автобусами за 54 долари і мій перукар за 26 доларів разом з чайовими, то вийде сума в 2300 доларів. Це той мінімум, від якого необхідно відштовхуватись. Все інше, крок вліво, крок вправо, це вже плюс до витрат. В цю суму не входить жодна інша покупка, окрім продуктів або засобів гігієни. Любі витрати на якийсь фастфуд, на якусь каву, якийсь одяг, якесь взуття, щось додаткове, щось для дитини придбати, щось для дому придбати, ще якусь дрібничку замовити. Це все додаткові витрати, які будуть тільки збільшувати ось цей мінімум. Якщо купується авто, то до цієї суми одразу плюс 400 кожного місяця за умови, що ви його не ремонтуєте. Люба поломка – це одразу кошти. Мінімальна заробітна плата в Манітобі 14,25, якщо не помиляюсь. Скоро має бути 15 доларів, здається, з 1 жовтня, я точно не пам'ятаю. Навіть якщо взяти 15 доларів заробітна плата, мінус податки, якщо вірити одному з сайтів по розрахункам, скільки вам вийде чистими на руки, то з 15 доларів мінімалки ви будете отримувати на руки 10 доларів 49 центів за кожну годину. Якщо ви будете працювати з понеділка по п'ятницю по 8 годин, це буде 40 годин на тиждень. На місяць це виходить 168 годин. Отримуєте ви заробітну плату 1762 долари 32 центи. Це досить мало. Якщо в сім'ї працює тільки одна людина, наприклад, так як в нашій сім'ї, мені обов'язково потрібно шукати додаткову роботу, додаткове джерело доходів дуже обов'язкове для нашої сім'ї. Не варто розраховувати на овертайми від роботодавця, тому що якщо впаде трішки робота, їх у вас не буде, зарплата у вас буде просто за ваші години, вам її може не вистачати, тому рекомендую знайти ще одну якусь роботу на part-time, працювати там по 3, 4, 5 годин додатково після вашої основної роботи, або ж знайти якийсь додатковий підробіток. Для тих, в кого маленькі діти і вас цікавить, скільки буде витрат на маленьку дитину, таку як в нас, якій потрібні підгузки, Серветки вологі, які потрібні, пільонки купувати. Це обов'язкові матеріали, які закінчуються кожного місяця. То я вам скажу так, приблизно серветки, памперси і ось ці пільонки – це приблизно $70 на місяць, разом вже з податками. Не так вже й багато. Чи можна у Вінніпезі прожити сім'ї, такі як ми, наприклад, якщо буде працювати тільки одна людина? Так, можна, знову ж таки, тільки не на мінімалку. Або ж, якщо є додатковий дохід, додаткова якась робота, part-time або типу того, чому комусь не вистачає 4 тисячі доларів, щоб закрити базові свої необхідності, а для когось, так як в нас, 2300 – це вже базові необхідності. Я думаю, що причина в тому, що люди звикли жити трішки по-іншому. Якщо в них, наприклад, був якийсь бізнес або класний дохід в Україні чи в Європі, чи будь-де, вони прилітають сюди, вони звикли мати той самий комфорт, той самий рівень життя, але вони не розуміють, що на цей рівень їм потрібно трішки більше заробляти, ніж вони заробляли десь там, що тут це буде дорожче. Тут потрібно трішки почекати, підняти свої доходи, налагодити свої витрати, і тоді вже більш-менш щось буде. Це було все на сьогодні. Я надію, що це відео допоможе вам спланувати свої витрати, спланувати свій бюджет, спланувати якісь свої подальші дії. Якщо я вам допоміг, напишіть мені, будь ласка, в коментарях про це. Я буду дуже задоволений знати про те, що я хоч комусь допомагаю.